Прикордонна служба України готова до безвізового режиму. У Львівському прикордонному загоні запевнили, що вже з першого червня зроблять все, щоб уникнути черг на пунктах пропуску. Зокрема, розділять смуги руху для водіїв на польській реєстрації та для інших громадян. Збільшать кількість працівників для оперативної перевірки документів, які необхідно буде надати, однак істотних змін не буде, бо пункти пропуску обладнані всіма технічними засобами ще до Євро дві тисячі дванадцять. Щоправда, кожного громадянина України, який виїжджатиме до Є С, перевірятимуть в базі даних Інтерполу.
Суттєвих змін в процедурі прикордонного контролю та митного фактично не буде. Можливо, будуть от такі моменти, можливо, як розділення смуг руху, як я вже казав, як відхід прикордонників від непритаманних собі функцій і регулювання дорожнього руху перед пунктами пропуску працівниками Національної поліції.